Вітаю вас! Ви, напевно, помітили, що, незважаючи на всі приморозки, на всі примхи природи, на винограді, як і на більшості інших культур, вегетація дуже випереджає стандартні терміни, принаймні в моїх умовах. У мене от виноград, який не вкривався на зиму, який не тримався штучно в землі для того, щоб відтягнути розпускання бруньок, він от доріс вже до третього дроту, деякі майже навіть до четвертого дроту подоростали. От. І він має також, декілька тут в мене кущів, є декілька прикладів, один з яких оце, і він має також вже повністю розвинене гроно. Бачите? Яке за декілька днів, мені виглядає, що навіть менше, ніж за тиждень, таке враження, ніби тут днів 4, і воно почне вже йти в цвітіння. От. Плюс, можливо, ви бачили прогноз погоди. Сьогодні у нас, скажу зразу, сьогодні у нас 21 травня, і прогноз погоди у нас такий, що на найближче майбутнє, 10 днів і навіть більше, на 2 тижні, передають повністю суху погоду і високі температури. Вночі до, там рідко коли до 10, але переважно до 12-15 градусів, а вдень 25-27, навіть до 28, до 30 градусів, якщо там є затишшя, то буде навіть до 30 градусів. Підсумовуючи все сказане, що нам це дає? На відміну від більшості років, цього року нам потрібно проводити активний захист винограду від оїдіуму, а також від сірої гнилі, саме через те, що є погодні умови сприятливі для цієї хвороби. Оїдіум може розвиватися навіть рано за таких умов. І те, що в нас вже є дуже розвинене гроно на винограді. От якраз в такій стадії гроно надзвичайно вразливе буде до оїдіуму, також до сірої гнилі і до мілдью, але найбільше до оїдіуму, якщо для нього є сприятливі умови. До речі, цю тему я хотів би розкрити за допомогою двох підходів. Перший буде системними препаратами, захист системними препаратами, про який ми якраз сьогодні і говоримо у цьому відео. А другий спосіб буде захист контактними препаратами. До того відео я залишу посилання в описі. Цього року на моєму винограднику класифікація першої обробки по п'ятому листку і так далі, вона не зовсім буде підходити, бо ми будемо працювати якраз по вимогах погодних умов. І в загальному суми активних температур, яка цього року набагато вища, ніж минулого року. Я навмисно перевіряв відео з того самого періоду з минулого року, пагони були набагато менші.
Тобто випередження росту винограду саме у нас буде, у мене десь приблизно 10 днів до 2 тижнів. Тому цього року в обробці, навіть не знаю, як її правильно назвати, чи це буде обробка в п'ятому листку, чи вже перед цвітінням. Ну, в обробці, яку я проведу сьогодні-завтра, тобто в кінці травня, сьогодні у нас 21 число травня, я буду використовувати комплексний препарат, який має спрямовану дію проти оїдіуму, що нам, головне цього сезону, але також має комплексну дію і проти мільдю. Ну і побічну проти антракнозу, але зараз нам вже це не так важливо. Буду використовувати Amistar Gold, між іншим новинка, в комплексі з препаратом Switch, тому що, як я вже згадував, мушу повторити, бо це дуже важливо, нам цього року при такій стадії, при такому розвитку винограду потрібно захистити гроно проти оїдіуму і мільдю, зараз саме в травні, і проти сірої гнилі. Хоча, зізнаюсь, що так рано по винограді препарат Switch буду вносити, напевно, вперше. Я ще ніколи, напевно, ним в травні не обробляв. Жодна профілактична обробка винограду не буде повною без приготування відповідної бакової суміші, яка складається з фунгіцидів, тобто препаратів від хвороб, інсектицидів, тобто препаратів від шкідників. Зараз можна застосовувати дуже багато інсектицидів по винограді. Навіть той самий Ампліго, Проклейм, Матч дуже багато працюють проти практично всього спектру шкідників. Якщо є кліщі, можна вносити і Вертімек. Між іншим, у нас нещодавно тільки закінчилися приморозки, які, як ви розумієте, дають винограду стрес, тому можна вносити в бакову суміш і антистресанти та підживки, серед яких можна виділити препарат Ізабіон. Але важливо, коли готуємо бакову суміш з препаратів навіть від того самого виробника, потрібно завжди уточнювати сумісність всіх компонентів. Всі обробки ми, звісно, що виконуємо в вечірні години при температурі від 12 до 25 градусів тепла. Не повинно очікуватись опадів на найближчі години, хоча б 5 до 10 годин, а не краще на цілу добу. А також не має бути вітру. І, звісно, що коли застосовуємо хімічні засоби захисту, обов'язково мати на собі відповідний одяг. Посилання до магазинів, де можна придбати 100% оригінальні препарати, обов'язково залишимо в описі. Обов'язково залишайте коментарі стосовно того, що ви думаєте про такі матеріали. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки. Якщо думаєте, що воно було корисним, поширюйте серед друзів. Дякую за увагу. Побачимось!